Добрий вечір. У мене розлогий такий великий розсипчатий куст троянди Леонардо да Вінчі. Дуже винослива квітка, красивої форми. Вона в мене цвіте в тіні. Місця дуже мало для квітів, тому деякі ростуть не на сонечку. Але тінь не перешкода. Вона яскраво квітне. Ось такі ніжні квіти, їх багато. Форма красива, серединка пишна. Розкривається ось так. Це не розкриті. Але вражає виносливість. І квітне все літо. Може, не так сильно, не так обільно, але все ж таки квіточки є на протязі літа. А ось дивіться, піони доцвітають, які вони пишні, порозкидалися кусти. Дуже красиво. Дзвіночки прикрашають садок. Ніжні. І відтінки теж різні. Від темно-синіх до білого кольору. А ось карпатські вже майже відцвіли. Останні квіточки. Ніжні, маленькі. І вечеря.
Вечеря пізна. Сьогодні вечеряю пізненько. Кисіль. Кисіль з консервованого варення. Добавила крохмаль. І такий густий зварила, що, бачите, навіть полуниця не потонула. Занурилась, але не потонула. Такий густий. Моя принцеса. Красива лялька. Леся. Олеся. Ну що ж, отримай на дорогу цукерку, бо завтра в мене буде інша підтримка. І я з тобою прощаюсь сьогодні вечором, бо вночі ти вже підеш від мене, полетиш в свою далеку країну. Хто вечеряє? Всім кажу смачного. Зустрінемось завтра вранці. Бажаю, дуже бажаю спокійної, тихої ночі.